А сьогодні розпаковка фотоальбомів, які замовляла через інтернет на сайті Грамофон. Самостійно обираєш, який тобі хочеться вибрати дизайн. Наприклад, перший фотоальбом, який обрали, це в стилі Travel, і саме Польща. Ми відвідували взимку Poland Winter 2023. Ну і там, на жаль, не можна було якось фотографії збільшити, зменшити, вона самостійно брала і заповнювала. Ну і ось що у нас вийшло. Ну, наприклад, Dzień dobry, Helm і фотографії ось так. Такий цікавий дизайн. Дуже гарна якість, навіть при тому, що фотографії всі робилися на звичайний мобільний телефон, але кольори дуже насичені, класні. Ось, і дуже приємно гортати. Глянцеві такі сторіночки. Розмір теж можеш обрати альбому. Я обрала 20 на 30 см, 20 ширина, висота 30 см. І ось вже за вас все розроблено, тільки фотографії підбираєте. Ну, мені дуже подобається. Класний альбом. Ну, і інший альбом сімейного плану обирали там, де Family, теж можна обрати було. Ну, наприклад, я підібрала так. Можна, це сімейні фотографії. Думаю, це вже не так цікаво, як про Польщу.